Так що я краще тебе вб'ю. Да-да, тебе. Тебе, тебе. Іди сюди. Тебе, так що не переплутай. Тух, фух, друзі. Встигли, я краще встану пошвидше. Ну, давайте вже ці я пулі до, на нього витратимо. Давайте перезаряджаємо. Ну і будемо вже ось так от. І, кстати, друзі, якщо ви не знали, що вовки, вони позаду вже вас спавняться. Щоб вони падали туди, то треба встати ось так от, і вони будуть падати вниз, а не в цю штуку. А не на кришу. Ладно, ну мені ще не сильно багато. Я просто хочу спасти цього.